Гадай, моя велика, як море любов. Я навіть зорям завидую, що можу скрізь милуватись тобою. Чим би тебе я не балував, які дарунки тобі не носив. Правду казав чи обманював, ти відхиляла надії мої.
Оксано, бачиш, оце мій огород, а оце твій, а між ними стежка. Давай ми з тобою цю стежку перетопчемо, і буде в нас з тобою спільний огород.
Е, ні, щоб твої колорадські жуки до моєї картоплі лазили, такого не буде.
Оксано, ми до тебе на вечорниці йдемо.
Ой, на горі вітер дув, вчора мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Ой, на
Оксано, до тебе старости прийшли.
У нас товар, у вас купець.
У вас дівчина, а в нас молодець.
У нас ключ, у вас замок.
У нас жміль, а у вас квітка.
У нас матрас, а у вас подушка. Наш підніс, а ваша кружка. А що ж то за молодець? Нам гарбуза виносити чи рушник?
Звичайно, рушник. Це ж перший хлопець на селі, який до вашої ясочки завітав.
Це Данило, син коваля.
А калина, калина, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, Я дівчина молода.